Там від часу придбання. Я щось не чув, щоб хтось якісь паспорта виготовив. Теж казали, на місці, все, будемо виготовляли, щоб люди не їздили. Просто мільйон тоді з чимось викинули і все. Тож така сама ситуація в цьому.
Це не така ситуація.
Давайте тоді ми його ставимо на баланс.
Ви не можете, ви не можете поставити його на сині номера, не можете його, не можете його забрендувати в наклейки, не можете й-
А як не можна? Ну, пожежна зараз стоїть. Ні, ну пожежна техніка яку стоїть.
Але на білих номерах.
на чому стоїть? Вони на білих номерах.
Звичайних білих номерах, без маячків.
Розумієте, функції просто будуть е, втрачатися, коли би, напевне, цю модель теж розробляли і теж десь там були, була якась полеміка в тому. Тому має бути мигалка на транспортному засобі, має бути сині, сині номера. Машина буде стояти в структурі Національної поліції, але вона буде закріплена за вашою громадою.
Ні, ну швидше за все не так відбувалося.
Доки їй судилося.
Ми купляємо автомобіль, той автомобіль десь забирається в область, а тут дається якесь непотрібно там якийсь Жигуль чи ще щось, і той дільничний
Та в області є відомчі автомобілі, зрозумійте, проект, за проектом дуже серйозний нагляд. Цей автомобіль залишиться у вас в громаді, буде працювати у вас. Так само, що стосується людини. Ви кожен можете подати кандидатуру свою і, і виконувати обов'язки бути поліцейським офіцером громади.
Ми дуже вдячні, просто нам говоримо, ми ну, наприклад, сьогодні, сьогоднішнього дня согласно порядку бензин приміщення, що там вам треба, на автомобіль, треба подумати, може справді ту програму якусь.
Нам, це не нам треба, це нам загалом треба.
Ну а тоді то, ті всі ремонти, там, пальне, то що, то хто буде?
Так, так, на наш кошт треба, це в програмі прописано, повністю все на наш кошт.
Це, це в програмі прописано, що
На наш Озернянська громада повністю забезпечує ремонтом автомобіля. Просто Назар Віталійович задав друге питання. Коли справді навіть в сільській раді виїзд на громаду треба, коли нам треба автомобіля, його немає. Коли було виїзд, наприклад, чи службі справах дітей, чи комунальній установі кудись, іменно ви, ви самі не маєте свою машину включати і вам кудись виїхати. Коли нам на громаду треба, справді працівникам сільської ради, бо є такі взагалі невідкладні питання, у нас немає автомобіля. Я розумію, що вибачте, будь ласка, при всій повазі до вас, але просто чи ну як ми так, ми комусь ми купляємо, а собі ми машину не маємо.
Ну, ну коли були питання, то я ж своїм автомобілем виїжджав і без проблем, правильно?
Ні, ви молодці, я просто кажу, ви свою машину купляєте, коли нам треба.
Так. А, ну, я ще хочу додати, що от зараз у нас є така певна теж співпраця загалом з М В С, як цілою структурою і патрульною поліцією, і поліцією стосовно камер відеофіксації штрафів. Зараз за три місяці нам вже надійшло порядка шістсот тисяч у бюджет. Десь є попередні такі теж напрацювання, щоб встановити і другу камеру в, в іншому, ну, в іншому в'їзді в село Озерна, от біля цвинтаря, і тобто також, яка буде приносити, скажімо, немалий, ну, дохід в бюджет громади.
Ну, це буде і безпека руху, само
Ну, але як
І Я
собою.
Камера йшла по співфінансуванню, а тут автомобіль і, і повністю все на
думаю, ні, камера, камера не по співфінансуванню.
Ні, ми на наші
наші.
Камеру, камеру держава
кошти. Ні.
Ми на камеру нічого не платили, ніяких
встановлювала. Держава дві кам... от другу камеру
Добре, то
коштів.
вже буквально це.
давайте ми також зробимо автомобіль за державні кошти придбати.
Так, так, ми буквально там кошти на електроенергію платимо.
Давайте ми фінансуємо всі потреби, які треба, приміщення, ремонт, повністю все, але автомобіль ми купля... хай купляє держава. Давайте ми попробуємо хоч щось, щоб держава, ну, виділила кошти.
Ми пробували.
Зараз держава йде на...
Ми пробували, повірте, і,
Коли друга громада
А може...
і купили би.
попробувала і вийшло.
Ку- Нічого нема проти, але є питання такі, що якщо громада купляє один автомобіль, держава купляє другий автомобіль.
Але, можливо, ті програми вже не діють.
Ви зрозумієте?
Це в тому випадку, коли положено два поги на територію по територіальності або по кількості. В Озерянській громаді.
Ну що Козлівська громада більша від Озернянської громади.
Прошу.
Козлівська громада більша від Озернянської, вона в рази менша від
Ні, вона дотаційна, на час цього, на час придбання вони не мали змоги придбати.
Ну, ми що маємо?
А ми що маємо придбати знову? Ми зараз ми останній кусок відділяємо, у нас не покриті освіта по зарплатах, у нас, ну, у нас свої так само великі провали є. Ви не думаєте, що у нас, у нас, ну, ви зрозумієте, я вам чесно кажу, давайте якось співпраця, але що спробуємо державним коштом, що спробуємо нашим коштом.
Ми пробували державним коштом, нам пояснили. Я вам це доношу.
Скажіть, будь ласка, ті програми, що каже пані депутат, вони ще діють?
Просто розумієте, що
Можливо, вони вже не діють? Ну, наприклад, чи, чи можливо дійсно можна скористатися?
є, якщо не можна, американська програма є, цього зараз почекає. Можна, чого ж не можна? Але треба пробувати що.
А хто там має пробувати, які там умови тої програми?
Да, хто має пробувати?
Громада, працівники сільської ради працюють тут.
Працівники сільської ради і поліції нехай зв'язуються, та й пробують, що будуть. Депутати
Ні, вся справа в тому,
Там програма,
мають пробувати.
що кожен працівник просто має свої посадові
програмою чітко передбачено, що громада
Ну, там була програма, що саме
обов'язки.
хоче цього проекту, хоче, щоб в неї на території працював ПОГ.
перша програма, оця, що тоді ці от приносили.
І вони йому роблять умови і придбають транспортний засіб, який на балансі стоїть в структурі Національної поліції, але по факту він є в громаді.
На війна чи люди там ковід, ми читали, це саме перша програма.
Громада його заправляє, тобто система Національної поліції не має відношення до нього, не може його заправляти, тратити на нього кошти, обслуговувати.
Ні, це саме перша програма, що була.
Це передбачено програмою. Ви зараз маніпулюєте, розказуєте, що ви заберете його в райвідділ чи заберете його в Тернопіль.
Ми не маніпулюємо, ми зрозуміємо, ми вам пояснюємо, якщо є можливість, якщо держава дає можливість, ну, наприклад, елементарно, безкоштовне харчування дітям перший, четвертий клас, значить ми це використовуємо, а далі платимо.
Ніхто нікуди не забере.
Так само і тут, якщо держава дає таку можливість, ми її хочемо використати, ми не Тернопіль. Ми просто вам пояснюємо, давайте спробуємо разом співпрацею і по державній програмі. Давайте ми приміщення, давайте ми ремонт, добре, техніку, що вам потрібно. Але вже машину, якщо держава дає таку можливість купити за її кошти, то давайте зробимо так.
Я вважаю, що це незначні кошти для громади на транспортний засіб, який буде служити десяток років, на новий транспортний засіб.
Мені ж нема. Ви що, смієтесь?
Це є е, транспорт для тих самих виїздів, які ви тільки що озвучували. Це є, це ваше крило.
Так, це, це ото для тих самих виїздів, і це плачевна ситуація, розумієте? Тому що у нас Озерна потопає в точках, просто, просто потопає. І це я, не працюючи в службі справах дітей, вже не працюючи тут. Ми просто не могли витягнути сім'ї через те, що точки, просто точка на точці. І говориш, скільки раз просиш.
Ми знаємо цю проблему, ви знаєте також цю проблему.
Ну, і, і сьогодні, ви зрозумієте, нас завтра, нас завтра люди, коли винесеться, що ми проголосували, купили поліції машину, нас завтра люди з'їдять по тій причині, що точка на точці, і воно все потопає просто.
Як ми...
Тут фельдшерів знімають, закривають,
Ви, ви,
Дивіться, шановні колеги, ми
машини немає.
ми за співпрацювати, але давайте якось разом.
обговорили дане питання. Я думаю, я ставлю дане питання в даній, е, даній редакції, якій було надіслане на голосування на затвердження.
Ну, що, ну як ставити дане питання на голосування? Ну, питання не вирішене.
Хто за? Беззубка Мар'яна.
Слухаємо депутатів.
Фельдшера пішки ходять, і взагалі фельдшерів немає, ми будемо
Беззубка Мар'яна. Берестецький. Берестецький.
За.
Міндзелевич.
Ставте два, правильно. Ми маємо багато грошей.
Дудар.
Військові.
Дудар.
Проти?
Кисіль.
За.
Крижановський.
Проти?
Метельський.
За.
Мам'ят.
Юрка.
Мам'ят.
За.
Хлопці, ви молодці, дівчата.
Олійник Надія. Олійник Мирослав.
Це податки наших людей, дуже гарно.
Мирослав.
Утримався.
Польник.
За.
Романів за. Стельмах. Шидлівський. дванадцять за. Рішення прийнято.
Я вам дякую.
Наступне питання.
Чекаємо за таке точно.
Тоді, тоді залишаю. До побачення.
Про внесення змін до програми фінансової підтримки частини чотири двадцять п'ять на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так як було у нас звернення повторне до Озернянської сільської ради від військовослужбовця, заступника сільського голови Озернянської сільської ради Метельського Андрія Петровича стосовно виділення триста тисяч на капітальні, капітальні видатки для придбання ребів, антидронових рушниць. Тому даною програмою передбачено внесення змін у існуючу програму і збільшення обсягу фінансування даної програми на триста тисяч. Загальна сума буде становити чотириста тисяч гривень. Тому я пропоную внести зміни в дану програму.
Так, на реби триста тисяч.
Хто, Хто за? Беззубка Мар'яна.
Включаємо мигалки і їздимо.
Ну, так, так відзначено в зверненні військової частини, та сума вказана тут.
Кому то на треба? Ну, треба воювати, щоб треба отримувати.
Беззубка Мар'яна.
За.
Берестець.
За.
Берестець.
За.
Інзелевич. Дуда.
За.
Кисіль.
За.
Крижановський.
За.
Метельський.
За.
Мам'ятий.
За.
Олійник Надія.
За.
Олійник Мирослав.
За.
Олійник. Нема. Романів за. Стельмах. Шидлівський.
За.
За чотирнадцять рішення прийнято. Наступне питання.
Внесення змін до бюджету. Шановні депутати, ви були ознайомлені так з електронним варіантом проекту рішення і пояснюючи записки. Ті зміни до тих програм, які ви, ну, програми, які прийняли, і ті зміни, які також ви проголосували, вони тут є відзначені. Додаткових коштів ми не залучаємо ні на які потреби, ні на потреби військової частини, ні на потреби Г Р К. Вони профінансовані за рахунок відшукання тих резервів, тої економії коштів, яка в нас склалася за наші, за наші кошти. Є також в нас довідка з Департаменту фінансів стосовно того, що забирають у нас кошти субвенції по активних парках, це десять тисяч триста, і стосовно цього є пропозиція на зменшення дохідної частини. Обсяг видатків зменшується, тут є прописано суми, але якщо відкривається отакий додаток, який формує система на основі отих всіх змін і перерозподілу, то загальна оця сума, яка є десять тисяч триста, вона зменшення загалом видатків бюджету Озернянської громади на двадцять четвертий рік по даному рішенню йде на суму десять тисяч триста, тобто на ту суму міжбюджетних трансфертів, яку забирають субвенцію, яку було виділено з обласного бюджету, і тільки по цій сумі. Все решту далі прописано, яка економія звідки забирається і на що спрямовується. З вашого дозволу зачитаю пояснювальну записку і зачитаю проект рішення, так?
Я ще хочу, дивіться, яка у нас ситуація виникла.
Угу.
У нас були неодноразово наради на протязі останнього місяця з Державним архівом у Тернопільській області. І виникла у нас така необхідність на Зборівську, Залозецьку і Озернянську громаду створити, в Зборові буде створено об'єднаний трудовий архів з подальшою передачею справ Озернянської сільської ради і Залозецької селищної ради в об'єднаний архів в, в місті Зборів. Відповідно, Зборівська міська рада в особі мера Руслана Максимова буде проводити капітальний ремонт приміщень міської ради під створення архіву. Вони там до півмільйона там потратять на ремонт. А від нас просять, щоб ми закупили стелажі на архів і передали, тобто рішенням сесії актом прийому передачі з Озернянської сільської ради до Зборівської міської ради на суму сто тисяч гривень.
В подальшому цей всей архів наш перейде сюди в Озерну?
Не збори.
Архів буде в місті Зборів. Трудовий, той, що колишні працівники колгоспів, райно, тобто освіта, культура, вони всі будуть брати довідки у Зборові.
Кого?
Бо зараз працює такий принцип, що вони їздять в місто Зборів, пишуть заяву, щоб отримати довідку. Тоді довідка, тобто матеріали їдуть в Тернопіль, і тоді людина змушена їхати в Тернопіль, щоб отримати, скажімо, ту довідку в Тернополі. Тобто лишню, лишній час і, і лишні кілометражі. То по тому питанню, що я хотів.